Добрий день! Ми вже робимо першу сесію двадцять двадцять чотири. Демо-варіант ми вже повністю зробили, приступили до сесії номер один двадцять двадцять чотири. Мені сьогодні допоможе п'ятикласник, звати його Максим. Будь ласка, читай умову.
На рисунку відображено зміну густини мкг метрів дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста. Укажіть із поміж наведених проміжок часу годин, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася.
Так, чудово. Ми бачимо, що для п'ятикласника навіть прочитати умову цієї задачі важко, але я е, сподіваюся, що Максим нам розв'яже. Розв'язуй, будь ласка.
Е, два.
Поки, давай так, ти нам просто пальчиком покажеш, де воно зменшується.
Ось тут.
От воно ніби з гірки.
Ой.
Ось зменшується, ось зменшується. А тепер ти нам вибери, що нам підходить.
Е, варіант Г. Е, Г.
Ні, дивіться, з чотирнадцяти до шістнадцяти тут трішечки збільшиться, потім трішечки зменшиться. Значить, які варіанти вибираєш?
Два, е, В, е, В.
В? Давайте добре подивимося. Тут же ж воно збільшується. Ти нам вибери там, де ніби з гірки ти е, спускаєшся, де зменшується?
Ем, два, двадцять і двадцять чотири.
Чудово, ось, зменшується. З двадцяти до двадцяти чотирьох.
І потім воно зменшується.
Чудово, з цим розібралися, значить ми вибираємо пункт Д.
В.
Ми ж розібралися, що пункт Д.
А, ой.
Відповісти, давай нам другий номер. Як ти думаєш, читай спочатку умову, кажи нам, як ти думаєш?
Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С дорівнює сто градусів. Це двадцять градусів. Визначте градусну міру кута В.
Так, чудово. Значить, тільки не В, а Б. Це не українська мова, це математика. Як ти думаєш, яка правильна відповідь?
вісімдесят градусів.
Правильно, а чому ти так думаєш?
Тому що сто, сто можна відняти від, від двадцяти і буде вісімдесят.
Не зовсім, це в тебе так просто співпало. Дивіться, ось чому. Дітки ще мало знають про зовнішній кут, про те, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, які несуміжні з ним. Давай так розберемося. Значить, ось тут, зараз я виберу собі ручку, ручку, ручку. Вибираю я собі ручку. Так, пише, не пише, пише. Значить, ось цей кут розгорнутий, разом дає сто вісімдесят градусів, віднімаємо сто, тут буде вісімдесят. Кут вісімдесят, кут двадцять. Сума кутів трикутника чому дорівнює?
Ем,
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят мінус вісімдесят і мінус двадцять на третій кут. Скільки залишається?
Е, вісімдесят.
Чудово, вісімдесят. Наша відповідь вісімдесят, значить, ми вибираємо, це у нас який пункт?
сімдесят градусів.
Це у нас Г.
Г.
Все, до побачення.